Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо чудові м'ясні рулетики із бекону та фаршу. Оригінальна і нескладна страва, що поєднується з будь-яким гарніром. І це дуже смачно. Готуємо! Одну цибулину нарізаємо звичайними дрібними кубиками. 3-4 зубчики часнику роздавлюємо ножем, а потім дрібно кришимо. На розігріту сковороду з олією спочатку відправляємо часник. Зробимо часникову олію. Буквально 1,5-2 хвилини, поки він буде обсмажуватися, віддасть свій приємний аромат, але при тому засмажувати часник занадто не потрібно. Потім на ароматній олії будемо обсмажувати цибулю. Добре розмішуємо і обсмажуємо до злегка золотистого відтінку цибулі. Додаємо маленький шматочок вершкового масла. Це придасть майбутнім котлетам м'якість і соковитість. Ще одну хвилину обсмажуємо і вимикаємо вогонь. У нас є 800 грам свинячого фаршу. До нього перекладаємо обсмажену цибулю. Додаємо 3 столові ложки панірувальних сухарів, одне яйце, свіжу подрібнену зелень. У нас напополам кріп і петрушка. До смаку сіль, перець. Все додаємо по своєму смаку. За бажанням можете додати іще якихось спецій. Заправляємо фарш так, як вам буде смакувати. Ретельно все перемішуємо до однорідності і його трохи відбиваємо, щоб котлети добре держали форму. Беремо нарізаний бекон, звичайний не копчений, викладаємо на дошку. Можна і одною смужкою завернути котлету. У нас на одну котлету буде дві смужки. Для зручного формування котлет руки можна змочити водою. Із фаршу формуємо котлети. Викладаємо котлету на бекон і завертаємо беконом. Що потім перекладаємо у форму, в якій будемо все це запікати. Так формуємо всі котлети і завертаємо в бекон.
Накриємо фольгою і відправимо в розігріту духовку на 30 хвилин. Температуру виставляємо 180 градусів. А в цей час приготуємо маринад. В окрему ємкість виливаємо 1 столову ложку лимонного соку або ж лимонний концентрат, 1 столову ложку олії, 2 зубчики часнику, пропущеного через прес, 1 чайну ложку меду, 1 чайну ложку солодкої паприки, до смаку сіль, перець. Всі спеції об'єднуємо в однорідну рідку суміш. Після відведеного часу виймаємо з духовки страву. Знімаємо фольгу і маринадом змащуємо всі рулетики. Потім страву повертаємо назад в духовку на 10-15 хвилин. Потримаємо при тій же температурі, поки верх бекона зарум'яниться. М'ясні смачні страви завжди користуються неабиякою популярністю. І це не дивно, адже вони смачні, ситні та поживні. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!